Коштів виділено, на ту суму ми граємо тендер.
Друге питання. Кожному садочку сейчас вручили штраф 1700 гривень. Пожарна служба. У нас уже больше полтора года не повірені вогнегасники. То есть я охранник детского сада, еще вам привожу пример. Происходит у меня пожар, а вогнегасники не в рабочем состоянии. Как оказалось, эти вогнегасники усіх дитячих садочків Хорольської ОТГ не повірені. Вы понимаете, чем это чревато? Кто будет нести ответственность за это?
Алла Ніколаївна є, ми видали на руки кошторис. Ми
Так какой картон? Ей штраф уже выписали.
Ми існуємо згідно кошторису.
Почему вы не вступаете в переговоры с главой Хорольской объединенной территориальной громады?
Впевнені, що ми не вступаємо?
Послушайте, так почему штраф тогда, Алла Ник- А, вы вступили, чтобы все дитячі садочки обелять? Вы же поймите,
Про потребу коштів ми повідомили.
Послушайте, финансовая часть Вы отвечаете.
Так.
Отдайте, значит, на садочки финансовую часть. Пусть бухгалтеров возьмут на работу и пусть несут ответственность. А так получается, Ивахненко присудили, допустим, штраф, или повар присудили штраф сейчас, и они должны его заплатить. Не вам присудили штраф. Почему они несут за вашу оплошность или невыполнение обязательств, те, которые вы взяли на себя, почему они несут ответственность?
У кошторисних призначеннях на це суми не передбачені. Ми повідомили про це фінансове
Хто буде платити штраф?
Керівник буде платити.
Який керівник?
Керівник закладу, який відповідає за це.
Так подождите, вона до вас зверталась, вона пропозицію вам давала.
Ми зверталися у фінансовий відділ.
Ну, а почему Ивахненко должна страдать, если финансовая часть вся у вас под контролем?
Я вам дала відповідь, що в нас на це кошти не передбачені.
Так подождите, есть пожарная служба, которая вынесла припис.
Виділять нам кошти, і ми
Відповідно до припису присудила їй 1700 гривень штрафа. Відповідно до припису.
Я вам дала відповідь.
Ні, це не відповідь.
Ну,
Это не відповідь. Вы получаете премию.
Я вам дала відповідь.
Вы получаете премию. Я вам привожу пример. Получаете премию. Но Ивахненко не получает премию. И с чего ей платить скромных денег штраф, повар платить и остальным директорам детских садиков платить?
Алла Миколаївна отримує весь розмір заробітної плати, який передбачений.
Який в неї розмір плати? От даже в вашому мышлении, от скажіть, пожалуйста.
Це я вам дала відповідь.
Послушайте, скажіть, який розмір плати?
Я вам дала Я вам дала відповідь.
Послушайте, Згідно припису, іще, почему пожарна система дитячого садочку «Веселка» він підключена до городської системи води?
Ви мені
Это раз.
Це забезпечує керівник закладу.
Послушайте, так керівник, вона може забезпечити в рамках фінансування.
Це забезпечує
Вона до вас звертається, ви кажете, немає грошей.
Ми їй даємо відповідь, що в нас на це не передбачені кошти. Ми пишемо потребу до фінансового
Так послушайте, она страдает, она на нее протокола формирует, а вы этот, красивые, да?
Те, що нам передбачено кошторисом, в межах того ми здійснюємо.
Які кошторис у вас? Хорошо, скажіть, будь ласка, які у вас кошториси?
Я вам все дам відповідь.
В межах якого кошторису?
Який на відділ освіти, на послуги не передбачено, на повірку.
Хорошо, друге запитання. Скажіть, будь ласка, я кочегар дитячого садочку. У нас ще система повреждена і не готова к отопительному сезону.
Це забезпечує керівник закладу.
Керівник закладу з бюджетної пропозиції звертався до вас, щоб ви їй надали ці гроші. Там, по-моєму, около 20 тисяч гривень ціна вопросу.
Це забезпечує керівник закладу. Це передбачено
Керівник за... Послушайте, так что она должна? Она вас должна в заложники брать? Или что она должна сделать, чтобы вы дали деньги?
Ви на мене не кричіть. Я вам дала відповідь.
Ні, це не відповідь керівника.
Ну, те, що вона вас не влаштовує, це я вам не дала.
Знімайте, будь ласка, себе, знімайте себе з посади, пусть приходить інший і несе відповідальність. Якщо ви не вмієте відповідати за робочий колектив, який у вас під контролем, і не вмієте нести відповідальність за фінансову часть, це не моя позиція.
Це ваша позиція. І
Це не моя позиція. Ви, смотрите, ви вже 5 місяців керівник дитячого садочку, ой, не, это, освітньої галузі Хорольщини. Освітньої галузі. Ви вже 5 місяців. Ви ні разу не були в дитячому садочку «Веселка». Ні одного разу. Это проблема?
Ні. Це не проблема.
Проблема, конечно.
Там
Проблема. Потому что вы не знаете проблем.